Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні одинадцяте грудня, і ви просите подивитися на Разумкова Дмитра, зробити розбір польотів, те, що він, начебто він або його дії якимось чином можуть загрожувати президенту або прийняттю рішення, або цілісності країні. Тобто якось так у вас питання це все звучало. Давайте, давайте зробимо. Я колись робила вже на нього розклад. Карти показали те, що він себе ще буде проявляти. От, про те, що плани такі, знаєте, він буде стояти перед вибором, це буде стосуватися правосуддя в країні. Ну таке, добре, давайте подивимося, не будемо зараз до того розкладу повертатися, давайте на зараз. одинадцяте грудня, Розумков. Що у тебе на зараз в кар'єрі? Давайте так. Розумков Дмитро, я відкрила собі його фотографію. Що у тебе на зараз в твоїй кар'єрі? О. Колесо фортуни. Причому, ви знаєте, мабуть, фортуна його дійсно покидає. Так, сподіваюся, вам видно. Десятка мечів, трійка мечів. Ті сподівання, всі ті дії, які були направлені на певну, можливо, його якусь, на, на, на його плани, на його думки, до чого він направлявся, що він собі планував, буде, зазнає невдачі. Зазнає невдачі. Це називається крах всім планам, крах всім сподіванням. От у нього зараз. Це коли від тебе відвертається удача, колесо фортуни, десятка мечів, трійка мечів. Неправильний вибір він зробив, неправильні дії були. І тепер ці дії можуть привести до дуже трагічних наслідків. По трійці мечів це щось може бути таке, знаєте, дуже неприємне і для нього особисто в тому числі. Тобто, ну, ми питаємо про кар'єру, тобто, ну, на кар'єрі, над кар'єрою його висить такий, знаєте, загроза. Що в тебе на зараз? В якому ти знаходишся стані? Давайте ще так спитаємо. Ну, в контексті своєї роботи, звісно. В якому ти знаходишся стані, Дмитро Розумков, в контексті своєї роботи. М-м-м. Що вам сказати? Значить, людина, яка намагається Такі карти цікаві. Значить, е, карта світу і карта ілюзії і обмана. Своїми хитрими діями він намагається якось або врятувати себе, або змінити ситуацію, або, знаєте, карта світу – це коли, ну, якщо ми питаємо про думки, про стан, це коли немає, немає спокою, спокою всередині душі. <laughs> Коли людина розуміє, що той е, світ, та ситуація, в якій ти знаходишся, дуже хитка ситуація. І в будь-який момент один неправильний рух, і все може просто провалитися під три чорти. Він а, на зараз дуже якусь небезпечну гру затіяв. Причому, ви знаєте, король кубків у мене загаданий на Зеленського, в принципі, да? Тому е, хитрість, е, ну, давайте я спитаю окремо, да, тому що, ну, все ж таки на картах не написано м, прізвища. Можливо, він і намагається, тут він виступив в ролі короля кубків, тобто намагається врятувати свою ситуацію, да, націлен на результат для самого себе, тобто врятувати своє становище, так, щоб хоч якось вижити. А взагалі по карті світу вона може ще говорити про те, що він націлений на, можливо, десь кудись переїзд, можливо, намагається а, влаштувати себе, влаштувати собі, знаєте, як, е, ну, як, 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 як якусь країну для відступу, да, щоб було куди скритися, щоб було де врятуватися. Можливо, карти ще й про це. Дно колоди — карта Ієрофанту, тобто це покровительство, хтось над ним стоїть, хтось їм керує всіма йому діями, з кимось він, до когось він звертається, є якась сильна сторона над ним, в принципі, от як було тоді, так і є на зараз. Давайте спитаємо він до Зеленського. Дмитро Розумков. Твої стосунки, твоє ставлення до Зеленського, твої стосунки, твоє ставлення до Зеленського. М.
Що вам сказати? По-перше, він чимось незадоволений. Мабуть, незадоволений, знаєте, як він вважає, що те, що він має на зараз, не, не заслужено. Тобто таке відчуття, що, знаєте, він хотів би, щоб до нього ставилися... Ні, не так, він хотів би, щоб він мав більше, щоб ем, у нього було більше можливостей, він хотів би досягти більшого. Є е, відчуття, що, знаєте, мене недооцінюють. В нього м, важка на зараз ситуація, як він ставиться до Зеленського, тут, е, знаєте, як незадоволений його рішеннями, він незадоволений е, результатами співпраці, результатами своїх, своєї праці. Тобто він би хотів від Зеленського отримати щось інше. Десятка жезлів дуже часто програється як помста. У мене в моїх розкладах. Дуже часто. Тому я не, а, знаєте, так, не буду відкидати ту думку, що тут є за що помститися, тим паче, що двійка кубків і карта диявола – це е, типу з посмішкою, але з дулею в кишені. Це коли м, я до тебе не такий відвертий, як ти собі думаєш, або не такий відвертий, яким я намагаюся тобі здатися. Чи є в нього е, якісь скелети в шафі? сто відсотків є. По дияволу це людина, яка має певні таємниці за, за своєю спиною. Тобто його дії, які направлені до Зеленського, його емоції, те, що він показує, вони не справжні, вони мають, ну, по дияволу, знаєте, як завжди, якийсь е, негарний підтекст. Негарний. Тобто там щось таке, якийсь злий, е, злий умисел, да, у всьому цьому є. Що, що таке, що за помста? Давайте, я хочу розібратися. Розумков. З чого це все виходить? Що, що це може бути за помста? Що таке? <clears throat> Не отримав бажаного. Десь йому щось обрізали, він не отримав бажаного. Можливо, це стоп його кар'єрі. Можливо, це не те, що стоп, знаєте, а як е, гальмування в його кар'єрі. Можливо, він очікував, типу, як чогось більшого, а тут наразі не пускають, не помічають і так далі. Не дозаробляє. Хотів би набагато більше.
Добре, давайте спитаємо Розумков і Україна. Розумков і е, Україна. Що на зараз в твоїх, в твоїй голові стосовно України в цілому, да? Держави? Розумков Дмитро і Україна. Що на зараз в твоїй голові? Робота кипить. Риби, кипить робота. Зараз, друзі. Що це за робота? На що направлена? Для України на що вона направлена? Для тебе на що вона направлена? Що вам сказати? Щас, панство, що оце вся твоя робота для в контексті війни в Україні, в контексті Росії, що це вся твоя робота для Ерефії? Слів нема, одні емоції, як то кажуть. Добре, давайте дивитися. Значить, е, що на зараз? Що на зараз в плані його роботи, на що він направлений? Це е, доволі вже довгий час, монотонно іде одна і та сама робота, його робота на певного короля жезлів. Причому цей король жезлів сидить і чекає якогось результату. Значить, Разумкову пообіцяли або якусь красиву посаду, або, знаєте, як, ну, що він в будь-якому випадку щось е, отримає для себе позитивне. Тобто він вийде з цієї ситуації переможцем, отримає для себе м, бажане для себе. Це можливо і в кар'єрі в тому числі, можливо, як підвищення, можливо, щось таке. Тобто для себе шестірка е, жезлів і королева кубків. Значить, що це все для країни? Пам'ятаєте, завжди вам говорю, п'ятірка жезлів всередині країни – це Заворушки – це боротьба людей за віру, за релі... Ой, за релігію, ну, хай нехай буде за релігію, за а, кандидатів, за вибори, за вподобання. Розумієте, про що говорю? Підігріти людей по королеві мечів, спровокувати людей на щось військове, на якесь або на повстання, або на Майдан. Це не просто палками махати, це взяти зброю в руки, це спровокувати людей, налаштувати їх проти когось, або проти себе, або проти системи. Тобто, ну, якось так. Причому, що це все в інтересах жезлового короля. Що це все для в контексті війни в Україні? Та? Тут цікаве питання. Значить, це певна інформація, від якої йде загроза. Певна інформація, рицарь кубків, від якої може йти загроза. Знаєте, це як гостра інформація, це як е, агресивна інформація. От е, це все в контексті війни, для війни. Що це все для м, Ерефії? Це карта сили, туз жезлів і трійка пентаклів. Це сподівання на майбутнє, на майбутню співпрацю. Це я маю сподівання, можливо, якісь є обіцянки на те, що, знаєте, це як е, туз жезлів – це новий проєкт. Обіцянка нового проєкту. Обіцянка зайняти нову е, посаду в новому колективі, да, в новій атмосфері і так далі. Іде певна співпраця. Туз жезлів і трійка пентаклів. Певна співпраця його з Ерефією. Що це все для нього? І ось, будь ласка, по карті повішений а, предатель в своєму домі. Тобто піти проти системи, піти проти всіх, це зрадник, це зрадник в своєму домі. Причому, знаєте, по четвірці жезлів, коли, ну, це карта певних домовленостей, карта нормальних стосунків, карта родини, карта, можливо, і можна сказати, що і влади якоїсь, да, тобто, ну, людей, які там приймають рішення. Це називається, коли завелася, я дуже перепрошую за жаргон, коли завелася не дуже гарна людина із серії «Криса», знаєте, от всередині колективу, якій не можна довіряти, да, який так при, причаївся. Оце він.
Значить, не той вибір зробив, бо тоді карти показали, що буде він стояти перед вибором. Ось, будь ласка, не той вибір зробив Дмитро Розумков. Хочу перепитати його стосунки з Ерефією. <clears throat> Дмитро Розумков, твої стосунки з Ерефією. Будь ласка. Тут, розумієте, тут якось і не зовсім з усією Ерефією, можливо, з людьми, які мають, правильно сказати, які не проукраїнські. От давайте отак от. Це, знаєте, люди, люди, які націлені змінити владу. Ми, ми це з вами вже проходили. Тобто я не говорю конкретно зараз про путінський режим, я говорю про тих, хто хоче прийти після. сто відсотків там буде хтось із них самих же, да, тобто там не сильно буде змінюватися, ну на Ерефії я маю на увазі, не сильно буде змінюватися влада, але ж там має з'явитися якась нова кров, з якою нова кров в контексті управління відкрито, да, з якою хоч можна буде говорити. Ну, вони так собі це все вважають. Тому твої плани на Росію. Сімка мечів. Прихована інформація. Він взагалі не націлений по великому рахунку ні на Україну, ні на Росію. У нього <laughs> плани, можливо, взагалі десь виїхати, десь заховатися. Це, знаєте, як між двох огній. От карта світу, я хочу, знову ж, да, карти повторюються, хочу якимось чином, щоб було нормально мені і там, і там. І от буквально ж на Байдена, да, зробила я розклад, і от така, така сама на зараз іде і інформація, фраза і тут, що і а, вовки ситі, і вівці цілі. От я хочу і туди, і сюди. Так що, друзі, і знову ж таки, на, на, на Росію падає сила, тобто хтось його там тримає, хтось має над ним певну а, владу, хтось на нього впливає, на його рішення, на його дії, тобто, да, от, ну так.
Давайте подивимося, що у нього за яке у нього майбутнє в Україні, чи взагалі має він майбутнє. Плани в нього, звісно. Чи має Розумков якесь політичне майбутнє, взагалі якесь майбутнє в Україні? Чи має Розумков якесь майбутнє політичне в Україні? О, сумніваюся. Тут взагалі для нього іде загроза. І для нього, і для його здоров'я в плані, да, ну, і в цілому. Ой, карти недобрі. Слухайте, дивіться, щоб ще на нього не було ніякого нападу або там ще чогось в плані, щоб не трапилося якась, щоб не прибрали. Щоб не прибрали людину, яка володіє певною інформацією для того, щоб цю інформацію приховати. Для нього йде загроза. Для життя, для здоров'я і так далі. Що тебе чекає, Дмитро Розумков? В плані життя, в плані здоров'я, Верховна Жриця. Збирається десь виїжджати. О, він, можливо, і розуміє, що у нього є загроза, для нього є загроза, він все рівно він милиться десь от собі, знаєте, як знайти собі тихе містечко, де можна врятуватися. М, такі собі карти, він, звісно, залежний від, від певного короля. Він сам взагалі, знаєте як, він сам не приймає рішення, він буде йти туди, куди, а, куди направлять. Куди направлять. Карти такі собі. Карти такі собі. Твоя кар'єра в, в Україні що? І карта Шута, і карта Верховного суду. Дуже неочікувано може підійти до, до свого кінця, все може завершитися, причому Верховний суд – це і про суд в тому числі. По шуту це можуть бути його невдалі рішення, його не дуже розумні рішення, можуть призвести до кінця. Причому І знову карта про дорогу. Милиться десь. Милиться десь поїхати. Ну, панство, такі собі карти на майбутнє. Не райдужне взагалі аж ніяк. Чи вийде щось? Давайте ще ж таке питання, да? А то ми ж побачили, що е, націлений на <clears throat> те, щоб розхитати е, в країні ситуацію, чи вийде у вас щось задумане, вийде, задумане в тебе вийде, чи у твоїх там, хто там з тобою разом, вийде розхитати. Бачите, як хтось має втрутитися, от якась третя сторона має втрутитися, і це все, знаєте, як буде, лавочка буде прикрита. Причому, от дивіться, а, хто така третя сторона? Це хтось той, хто спостерігає. Пам'ятаєте, я сьогодні а, зробила розклад на Байдена, дуже багато інформації заходить е, в Україну, передається Зеленському зі світу стосовно його оточення, стосовно нашого дому, стосовно того, що відбувається у нас всередині країни. У нас є якась третя сторона, є якийсь ієрофант, який своїми діями, своєму, своєю інформацією допомагає Україні тримати все під контролем. Тому не вийде. Тут, знаєте, як, дай Боже, щоб все було нормально. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші підписки, дякую за коментарі, дякую за ваші питання, панство. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.